У середньорозміро... е, середньорозмірно... е, середньорозмірного, правильно?
Три звука всего лишь. Не а.
Доброго сонячного дня! Друзі, ви потрапили на канал Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Богдан.
Доброго дня!
І сьогодні в нас на відеоогляді та у продажу B M W X три дві тисячі двадцять першого року, офіційний, та найголовніше — це його комплектація, тому що це М-пакет.
Ви тільки погляньте, який у нас сьогодні на відеоогляді хижак. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
B M W X три – це середньорозмірний кросовер, який поєднує в собі найголовніші факти. Перше – це комфорт, друге – динаміка та третє – це сучасні технології. А також в нас економічний дизельний дволітровий двигун, який має сто дев'яносто кінських сил. Це один з найпопулярніших преміальних кросоверів, який кидає виклик Audi Q п'ять та Mercedes G L C. Тож давайте подивимося, чи вартий він вашої уваги.
Почнемо з історії. Цей чудовий автомобіль побачив світ в дві тисячі четвертому році. Це був кузов Е вісімдесят три. Він випускався до дві тисячі десятого року та пережив один рестайлінг в дві тисячі шостому році. Далі пішло з десятого року покоління еф двадцять п'ять, яке випускалось до дві тисячі сімнадцятого року, переживши рестайлінг в дві тисячі чотирнадцятому році. В нас вже вже третє покоління, називається джі нуль один. Та ще у нас рестайлінг. Зараз поговоримо, чим рестайлінг відрізняється від дорестайлінгу. В рестайлінгу з'явилися більш агресивні та сучасні фари, велика решітка радіатора стала ще більше, та воздухозабірники стали більш спортивніші. Також рестайлінг доторкнувся задньої частини автомобіля. У нас там нові задні фари, які виглядають дуже неперевершено. Вони йдуть як три де, гарно виглядають та ще краще світять.
Звісно ж, цьому автомобілю дуже личить цей М-пакет. Те, що дійсно привертає увагу, це повітрозабірники, світодіодні лед-фари, які уночі світять просто бездоганно, і також чорна решітка радіатора. І те, що хочеться відмітити, це колір автомобіля, тому що він не просто чорний та не синій, це Carbon Black, який йде саме у М-пакеті.
В чому ж різниця між базовою версією та М-пакетом? У нас тут стоїть більш агресивний бампер, більш такі великі решітки радіатора. Е, оці ось накладки у нас ідуть в базовій версії під чорний пластик, у нас же вони в колір кузова. дев'ятнадцять гарненькі диски. Ззаді у нас гарний дифузор під вихлоп. Також у нас спортивні дзеркала. По салону ми маємо дуже гарний М-руль, також сидіння з синьою строчкою, М-сидіння. Також поговоримо трішки про габарити. Цей автомобіль значно виріс, поширшав та збільшився. Довжина автомобіля складає чотири тисячі сімсот двадцять шість міліметрів, ширина тисяча вісімсот дев'яносто один. Він вже обігнав розмір першого ікс п'ять в кузові Е п'ятдесят три. Тому він виглядає більш пропорційно та більш цілісно, ніж перше покоління ікс три.
Під капотом нас зустрічає дволітровий дизельний двигун, який має сто дев'яносто кінських сил та чотириста крутного моменту, що в поєднанні дає нам розгін до ста за сім і дев'ять секунд, а для дизеля це дуже гарно. Коробка в нас восьмиступенева автоматична зе еф, яка працює швидко та плавно, а повний привід xDrive дає нам стабільність навіть на слизькій дорозі. А витрати пального нас дуже приємно здивують, тому що, а, вони складають по місту сім літрів, а на трасі п'ять і п'ять можна зробити. Тож, хто шукає такий економічний, водночас динамічний автомобіль, то це саме ваш варіант.
Поговоримо більш детально про двигун. У нас тут встановлений дволітровий дизельний двигун, який почав випускатися в дві тисячі чотирнадцятому році. В цього двигуна немає ніяких проблем. Його ресурс приблизно чотириста тисяч кілометрів. Якщо ви його будете гарно обслуговувати, вчасно міняти масло, він проїде і п'ятсот, і шістсот тисяч. Чим же у нас відомі автомобілі B M W? А відомі вони своєю керованістю. Двигун у нас знаходиться за передньою віссю, що дає розвісування автомобіля близько п'ятдесят на п'ятдесят. Також у нас є такі розпорки, що усилюють жорсткість кузову, та автомобіль стоїть на дорозі як суперкар.
Ви тільки погляньте на задню частину, як вона борзо виглядає. Я дивлюсь на неї і мені страшно. Начебто вона на мене напасти хоче. Також у нас вихлоп на дві сторони, справжній, не так як на Мерседесі. Дуже гарні такі притоновані стопи. І взагалі в машини дуже класний вид. Я б собі таку купив.
У середньорозмірного кросовера кліренс складає двадцять чотири сантиметри, як у повноцінного кросовера. Також в передньої частини в нас є парктроники, також є задні парктроники та, е, дуже гарного, е, дуже гарної якості задня камера. А, також у автомобіля, е, на задній частині бачно, що це xDrive повний привід та двадцять D, двохлітровий дизель.
Що ж у нас тут з багажником? У нас безключовий доступ, це дає змогу відкрити його махом ноги. Що ми тут бачимо? Великий гарнесенький багажник об'ємом шістсот літрів. Якщо ми розложимо заднє сидіння, то получимо тисячу шістсот літрів. Що у нас під поликом? А ми тут не бачимо запаски, так як B M W використовує резину Run Flat, яка є непробиваємою та дає змогу проїхати на пробитому скаті близько двохсот-трьохсот кілометрів.
А, Друзі, у салоні ми бачимо те, що в нас зустрічають тут високоякісні матеріали, синенька строчечка, що підкреслює М-пакет, звичайно, крепіжі Isofix, нереальна та величезна панорамна криша. Також у нас є клімат-контроль для задніх пасажирів, розйоми для зарядки, звичайно ж, підлокітник з підстаканниками. Все для комфорту. І взагалі-то, а, коли ти їдеш ззаді, ти почуваєш себе у дуже преміальному автомобілі і почуваєш себе дуже комфортно. Пересівши в салон, а, розкішного преміального B M W, відразу відчувається перше – це запах нового автомобіля, звичайно, преміальність та комфорт. А, відразу хочу відмітити оздобленість, е, нашого автомобіля – це преміальна шкіра, алюмінієві вставки та також м'який та нескрипучий пластик, тому що B M W дбає про якість. Також, е, набі-, е, найголовніше та найвиразніше – це, е, емочні сидіння, які, е, з боковою, е, підтримкою. І, звичайно, емочний, дуже такий товстенький, м'який та приємний на дотик руль.
Також це приємний бонус, коли в нас є зимові такі плюшечки, це підігрів керма, підігрів передніх сидінь, і взагалі-то в нас дуже гарно відпрацьовує клімат багатозонний, тому що обігріває автомобіль дуже швидко. В нас чорна стеля, безключовий доступ, також є пам'ять передніх сидінь, два види, і в нас повністю електрорегулювання сидінь. Також у автомобіля є вибір руху, це, звичайно, комфорт, динамік та екопро. І також хочу вам продемонструвати е, спуск з гори. Ось тут ми його вмикаємо. В нас загорілося те, що система допомоги при спуску з гори. І автомобіль тримає швидкість до трьох кілометрів за годину. Автомобіль не буксує, коли ось як зараз погода дуже слизько, автомобіль тримає, я навіть нічого не натискаю, автомобіль самостійно потихесеньку спускається. Також не можу не відмітити цей дванадцятидюймовий найвеличезніший екран. І від, тільки піддивіться, він в нас ось такий у плівочці. Ну просто новесенький, цілесенький, ну виглядає ну дуже гарно, дуже якісна мультимедіа. Також у нас повністю електронна приладова панель, яка виглядає ну дуже динамічно, виразно, ці колодці, ну просто. І приємно те, що в нас півбаку дизеля. Тому що м- і його хватить вам на неділю так точно, а можливо ще й на більше. Тому що в нас витрати пального складають сім літрів. Ми зараз це вам продемонструємо. Друзі, найголовніше, що ми вам не розповіли, це те, що в нас офіційний автомобіль, який має виключно дванадцять тисяч пробігу. В нього зроблено вже одно Т О на офіціалі, усі книжечки, все це є. Автомобіль з одним власником, два ключа, у бездоганному новому стані, повністю цілесенький автомобіль чекає саме на тебе. Автомобіль виїхав з салону у дві тисячі двадцять четвертому році у листопаді. Тому такий пробіг, звичайно. У автомобіля є круїз-контроль та обмежувач швидкості. І подивіться, яка величезна, красивезна, така яскравенька навігаційна система. Взагалі-то марка B M W – це моя найулюбленіша, я можу за неї говорити вічність та дуже довго. Що перше хочеться відмітити, те, що мені дуже зручно сидіти, м'які комфортні сидіння. Також в мене дуже бездоганний огляд на дорогу, все витримано та також органічно виглядає.
Стосовно підвіски та динаміки автомобіля, автомобіль, тільки ти натискаєш на педаль газу, вона відразу підхоплює та дуже швидко рухається. І дуже м'яке, м'яка підвіска, а в той самий час вона і збалансована. Тобто по динаміці та по керованості та по зручності питань зовсім немає.
Що ж, заміряємо розгін нуль сто. По паспорту у нас сім і дев'ять секунд. Гарно та впевнено набрав ці сто кілометрів на годину. Я вважаю, що було близько паспорта. B M W X три зроблений на платформі B M W третьої серії. Це нам дає те, що він керується як легковий автомобіль. В керованості він буде набагато краще, ніж B M W X п'ять, X шість, X сім. Це вам дає змогу пригати по рядам та почувати себе як у картингу. Автомобіль гарно прискорюється, гарно керується. На ньому можна робити все, що завгодно. B M W – це моя любима марка автомобілів.
Основні плюси цього автомобіля. Перше, це те, що він офіційний, з маленьким пробігом та дуже економічний. І найголовніше це те, що він повністю ціленький.
На мою думку, цей автомобіль зібрав всі якості гарного автомобіля. Агресивний класний дизайн, М-пакет, гарненькі диски, малий розхід та великий салон. Приїжджайте до нас на вулицю Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б та подивіться на цю красуню.
Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та залишити зворотній зв'язок. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі! Бувайте!
До зустрічі!